Як виставити катушку запалення в китайській мотокосі? Тут я зараз ставлю нову катушку. Виставляємо катушку на сторону, де на маховику немає магнітів. От. Тут воно не буде прижиматися. Вставляємо візитку. Любу звичайну візитку. В цьому випадку то моя. Ставимо її під низ і підтягуємо під магніти. Рівняємо. Дивимося, щоб два кінчики було на катушці, де магнітики. Так, все. І затягуємо. І прокручуємо правий бік. І витягуємо тоді катушку. Все. Катушка до маховика не тре. Іскра має бути добра. Іскра є. Користуйтеся.